Усім привіт! Почнемо нову сьогодні гру. Це демо-версія, це огляд гри. Гра цікавенька, подивимося, є українська мова офіційна. Дякую це, за це розробникам і погнали продовжити. Кооператив, навчання. Ми в одиночну гру пограємо. Зараз я трошки підналаштую звук, щоб вам було мене чутно. Так, все. Застосувати. Ще сам не дивився гру. Одиночна гра. Полетіли.
Between you and the monster you unleashed stands the court of the Hilarians, bound to pay tribute to their master, but still free to pursue their own twisted goals.
Між тобою та вивільненими вами монстром гіляріанці при дворі. Платять данину володареві, вільно переслідуючи свої химерні цілі.
These planetary rulers hold the keys to our success.
Ці володарі планет мають ключі до нашого успіху.
The Hilarians are the gods of this age, powerful beyond your imagination.
Гіляріанці, боги цієї епохи, їхню міць важко уявити.
But they are gods of mere matter, gods that can be hunted, gods that can be bent to our will, gods that can be broken.
Та вони боги лише матерії, їх можна вполювати, їх можна підкорити нашій волі. Їх можна зламати.
Now go forth, Godbreaker, and pierce the Monad's heart.
Тепер бо... богобою іди, проштрикни серце монада. Що там треба вибрати нам? Зараз трохи в керуванні розберуся. Плетіння. Поки до кінця не розібрався, що куди і як. Вибір світу. Так, а що ж його вибрати? Марік, Ур, здолайте компілятор. Ага, істота у ямі. Давайте ось це.
We must step over a few other gods on the way to the Monad's heart.
На шляху до серця монада доведеться пройти ще кілька богів.
But you are not ready for that quite yet.
Та до цього ти ще не готовий.
Let's warm up by slaying one of Marik's gladiators.
Розігріймося на одному з гладіаторів Маріка.
Just follow the locker room smell.
Іди на запах роздягальні. Ідем на запах роздягальні.
Утримувати, щоб розшифрувати.
In the ancient past, man and machine went to war.
Давним-давно люди і машини почали воювати.
The bedrock of the earth itself rose up and covered the world in concrete and steel.
Самі надра землі повстали та вкрили світ сталлю і бетоном. Угу. Це ми так розшифрували? Зрозумів. Це якісь бомбочки. Так. Це нам не сюди. Я думаю, нам сюди. Продовжуємо свій шлях. Ой, бляха-муха, скільки ботів. Гори, гори. Взаємодія, інвентар. Що тут? Оберіть електродотик, втілення, некротичні рани. Давайте оце оснастити. Декодер. Коли ви завдаєте ворогам з ефектом полум'я та атаки так вибухове згорання. Оснастити, погнали. Та нічого тут не треба розбивати, я вже думав, що розбити щось можна. А це ми зараз... Оп! Блін, попав. По мені, давайте полікуємося. Окей. Погнали. Кнопка R. Перемогли їх. Давайте зламаємо ту штуку. Ні, я не буду зістрибувати. Чи потрібно зістрибувати? Я прийшов іншим шляхом. Чи це я назад повертаюсь? Заплутався трошки.
Нічого собі. Готово. Треба полікуватися. Майже вбили мене. Кнопка є стріляти, а я вже використав. Гладіатор. Нічого собі. Блін, боляче він б'є. Та хватить за мною бігати, бляха-муха, нічого собі. Ганяють вони. Хоче мене вбити, а в нього не виходить. Біг бос. Розламали його.
Well done. You cleaved straight through that abomination.
Молодець, прорубився через те страховисько.
Looks like you're ready for the title match after all.
Схоже, ти таки готовий до, до двобою за титул. Готовий до двобою. Що тут взаємодіяти?
Keep pushing onwards and you will come face to face with the god of this world, the incarnation of Marek.
Зміцнення, рухайся далі, зіткнешся з богом цього світу, утіленням Маріка.
Tuck your chin, keep your guard up, and you will do just fine.
Угу. Не нападай дух, не падай духом і не розслабляйся, тоді усе вийде. Окей. Вийде, то вийде. Давайте виберемо щось. Декодер, критичний розряд, відновлювальний розряд, епічні плечі. Боговбивчий вибух. Спорядження. Мені ось це подобається. Давайте оснастити. Біжимо. Давай поб'ємось. Все, закінчили. Блін, у мене хілок вже не залишилось. Мене так і вб'ють. Дайте похилитися. Немає чим похилитись. Поки що немає.
I am Ergos, a reflection without physicality, a body without organs, the spectral afterimage of nine billion minds, haunting this last machine at the end of time.
Я Ергос, віддзеркалення безтілесності. Тіло без органів. Спектральний залишковий образ дев'яти мільярдів умів. Що як привид вселився у цю машину наприкінці часу.
As any ghost, I am bound to the substrate of this world, hiding in the shadows, fearing the sun that will one day burn me away.
Як і будь-який привид, я прив'язаний до субстрату цього світу. Я ховаюсь у тіні, боячись сонця, що одного дня мене спалить.
But who, I wonder, are you?
Та хто, скажи-но, ти такий?
I would like to run some tests.
Я б хотів провести тести.
Які тести? Торгувати або покращити. Покращити обмін. Придбання і продаж. Переробити або придбати предмети можна у торговця. Предмети з інвентаря можна переробити у цей. Що це у нас тут не написано, що? Кристали. За можна придбати товари у торговця. Окей. Скільки в мене їх? п'ятдесят штук. Окей. Ми можемо придбати заряди здоров'я. Можемо чи не можемо? Ага, то моє. Зліва це моє, а праворуч це оновити. Оновити тільки один раз можна, давайте покращити, подивимося, що є. Покращення. Беріть фрагменти в інвентарі і витратіть кристали, щоб покращити їх. Покращуючи фрагменти, ви підсилюєте їхні ефекти, відкриваєте риси. Окей, я зрозумів. Тобто порив, критичне нагрівання. Я нічого не буду брати, мені треба здоров'я. Чому не, не дає здоров'я? Ну давайте обновимо. Обмін. Оновити. Щільність плетіння. Збільшує максимальне здоров'я на сто. сорок кристалів. Да не хочу я витрачати кристали, ну блін. Окей. Йдемо звідси. А куди ми йдемо, ще не знаємо куди. Що це фінал? Нарешті ти тут! Розга- розгадаймо цей світ до фу... Розгойдаємо цей світ до фундаменту. Бляха, я не можу по ньому попасти. Нічого собі. Такого засранця попробуй вбити. Серйозний він. Рукастий такий, руки в нього дебелі. Рукастий засранець. Не, по... не можу попасти, бляха, по ньому. Попав. Що таке? Що таке? Не подобається тобі, да? На, засранець. Big Boss. Ну такий ти й страшний. Не попав.
Не, засранець. Не налякаєш мене. Бляха-муха, як... Що ж це таке, а? Та хватить за мною ходити. Ходить, ходить. Нічого собі він трюки робить. Бляха-муха, оце він б'є. Жорстко. А я попасти, бляха, по, по ньому не можу. Та він не такий важкий, якщо чесно, його можна вбити. Я боюся, що він в кінці буде ще гірше робити. Хілки треба було залишити собі. Що, не подобається? Та ти задовбав. Нічого, нічого, я з тобою розберуся зараз. Якщо ти зі мною не розберешся. Ну що це, ну що це таке? Ну що це за прикол, а? Давай, хлопче, давай. Не подобається йому. Нічого собі. Оце вже гірше.
Та ти задовбався крутиться. Попав по мені. Це капець. Це капець. А я казав, що він буде легенький. Ніхрена він не легенький. <laughs> Але я ще поки що тримаюся. <laughs> Наскільки мене вистачить. Де мені хпшку взяти, а? Блін, знову попав по мені. Він реально кумарить. Це капець.
Ви бачили, скільки в мене ХП залишилось? Це жесть. Все, вбили. Ціль завершується, рано відпочивати. А, цикл завершується, рано відпочивати. Було важкувати, пікінер. Назад в лобі додати до переліку бажаного. Зрозумів. Дякуємо за гру, це тільки початок. Ось що чекає на вас у повній версії гри. Ну, якщо чесно, я вам так скажу, що гра реально, реально цікава. Я думаю, багатьом вона зайде. Гладіатор, голова, доступна нова голова, доступне нове сплетіння. Тобто позалипати в цю реальну, реально в цю гру можна дуже добре. Трену, тренувальна мішень, можна потренуватися, що тут змінити архетип, взаємодіяти, відновити відлуння. Це тут броня, я так розумію, так? Вибрати матеріали, налаштувати голову. Ось така голова. Оснастити. Цікавенька голова. Змінити сплетіння. А тут а що у нас? Ага, тіло можна міняти. Окей. Станція відлунь. Пережитки минулої епохи вивільнюються під час кожної перемоги над босом або міні-босом. Їх можна витрачати на станції відлунь, щоб повернути світ до минулого стану. Відновлюючи відлуння, ви будете покращувати свої стартові характеристики і ставити силь... ставати сильніше. Також зросте ймовірність зна... знайти певні предмети. Окей. Окей, окей, окей. А це що?
We are the Coven, a constellation of sentient stars.
Ми ковен сузір'я розумних зірок.
Our light crosses the vast distances of space in straight lines, as fixed and determined as fate itself.
Наше світло пронизує величезні простори космосу прямими лініями. Таке ж непохитне і визнач...
But it can still be bent, redirected, and fractured, folded into destiny.
визначене, як сама доля, але його все ще можна зігнути, перенаправити, розірвати, вплести в покликання.
We have come to serve the living light as both the midwives of new suns and the executioners of those who have grown too heavy and weary with age.
Ми прийшли служити живому світлу, як прислужниці нових сонць, і як кати тих, хто занадто обтяжений і втомленим, втомлений віком.
When you unleashed the monad, you threatened more than your own sad existence.
Звільнення монада створило загрозу не лише твоєму жалюгідному існуванню.
Once a monad has gotten powerful enough to consume its mother star, it will spread.
Щойно монад набере достатньо величі, щоб поглинути свою материнську зорю, він пошириться.
A veil of nullness blotting out the stars.
Покривало пустоти, що огортає зірки.
But not all things foreseen will come to pass.
Але не все, що передбачено, здійсниться.
Where there is life, there is always choice.
Де є життя, там завжди є вибір. Угу. Зрозумів. Змінити архетип. Це, я так розумію, здоров'я, так? Зброя, кажу, здоров'я. Ось така зброя, ось така. Жнець, боєць, дуелянт, двомечник, пікінер. А у нас поки доступний пікінер. І тренуватися можна. Добре, ну що, на цьому я буду закінчувати. Я не переміг, я, в принципі, мог би піти знову побитися. Просто треба зберегти свої хілки, бо без хілок там у фіналі ви бачили, що дуже важкувато. Тобто дойти до фіналу, побитися з босом і перемогти. Дякую всім, що дивились, дякую за підтримку, за лайки, за підписки, за коментарі і до нових зустрічей. Гра цікавенька, тому я надіюсь, вам сподобалось.